В ім'я Отця і і Святого Духа. Амінь. П'ятий день. Молимося за тих, хто війшов від єдності зі Святою Церквою. Сьогодні приведи до мене душі роз'єднаних братів і занур їх у уморе мого милосердя. У гірких стражданнях вони роздавали моє тіло і серце, тобто мою церкву. Коли вони повертаються до єдності з церквою, мої рани гояться, полегшуються мої страждання. Осемилостивий Ісусе, Ти сама доброта, ти не відмовляєш у світлі тим, хто тебе покірно про це благає. Прийми до храму свого семиростивого серця душі наших розсіданих братів і допровадь їх своїм світлом. До єдності з церквою та не випускай їх із храми свого самолистивого серця. Чини так, щоб і вони зворічі в Твого милосердя. Отче підвічний, подивись милосердним оком на душі наших розсідних братів і сестер, особливо тих, хто розтратив твоє благо Твої блага і зрушував Твоїми благодатями, вперто залишаючи у своїх гріхах. Не зважає на їхні провини, але на милість свого сина і на його гіркі муки, які він прийняв ради них, тому що вони зачинені в самости муса Ісуса. Чи не так, щоб і вони Твоє велике милосердя на віки вічні. Амінь. Ця і для душі істини, що всюди да і все наповняєш, скарби дібри, життя подателю, Хиди сирійся в нас і учисти нас від усякої скверни і спасибо і наші. Отче наш, Ти, що є все на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хіб наш насушний дай нам сьогодні і власти нам провину наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веде нас у спокуса, любизве для нас від рука Богу. Амінь. Благодиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений підрона Твого, бо ти благодаря Христа Спасе Визволителя душ наших. Вірю в єдиного Бога Отця всіх жителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного за цим, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і вопротився із Духа Святого, і після тої Діви Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія оператий і страждав, і був похований. І воскрес третій день згідно з писанням, і висніся на небо, і сидить праволечуття, і вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина ісходить, що за цим і сином є напокроняє мій наславами, що говорив через пророків єдину святий Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення і пущення гріхів. Очікуй Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сіну і Святому Духові, і завжди не повсякчас, які вічні Амінь. Отче придвічний, жертвуємо тобі тіло і кров, душі Божество, наймілішого сіна Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на за гріхи наші і цілого світу, Це для болючих терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерпінь. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючої гіотерпінь. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючої гіотерпінь. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючої гіотерпінь. Май милосердя над нами і над світом. Це для болючої гіотерпінь.

Анчи привичний жертв твоим тебе, Кирилла и кровь, душі і божество найменішого сина Твого, а Господа нашего Ісуса Христа на перебрагання всехи наши и цілого світом. Майма гласайди над нами и на тлем святом маємо насяйти над нами і над цілим світом. Все для болючої його терпіні. Маємо над нами і над цілим світом. Все для болючої його терпіні. Маємо над нами і над цілим світом. Все для болючої його терпіні. Маємо над нами і над цілим світом. Все для болючої його терпіні. Маємо над нами і над цілим світом. Все для болючої його Маймо лисейки над нами и над светом Все це люблючий його терпінь. Маймо лисейти над нами и над цілим світом, целяблючий його терпінь, маємо лисейти над нами и над цілим світом. Отчи придвічний жертвує мотиві тілу і кров Души Божество, наймилішого Сіна Твого, а Господа нашего Ісуса Христа, на перебрані Заріхи наші і целого світу це де були чи його тих пінь. Май мали сейти над нами і над цілим світом. Це де були чи його тих пінь. Май мали сейти і над світом. Це його тих пінь. Май мали сейти і над світом. Це його тих пінь. Май мали сейти і над світом. Це його тих пінь. Май мали сейти над нами і над цілим світом. Це для болючої його тріці. над нами і над світом. для болючих його терпінь. Маємо розсяйти над нами і над світом. для болючих його терпінь. над нами і над світом. для болючих його терпінь. над нами і над над нами і над цілим світом. Отче, предвічний, тобі, shall pretty vicious душі божество наймалішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гіхи наші і цілого світом. Це Його болючий терпін. Маймасайди над нами і над цілим світом! Ця його болючий готырь. Майма лисайди над нами і над цілим світом! Це його болючий готерпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом! Це його терпінь. Маємо досяги над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Маємо досяги над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Маємо досяги над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Маємо досяги над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Маємо досяги над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Маймо розсердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маймо розсердя над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жертвуємо тобі тіло і кров, душі і божество наймілішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гріхи наші і цілого світу. Це для болючих його терпінь. Мої милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Мої милосердя над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Мої над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Мої над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Мої над нами і над світом. Це його терпінь. Маємо на все над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на все йти над нами і над сірим Святий, Боже, святий кібки, сі безсмертний помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий, Боже, святи кіберки, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий, Боже, святий кіберс, і безсмертний помилуй нас і цілий світ. Амінь. Українь вода, яка ви прославьше Ісуса мов молці ромасает у нас. На тебе я обуваю, ти всі свої надії покладаю, Ісусе, на тебе всі свої надії покладаю. Ісусе, люблю тебе, надіюсь, довіряє, поваю на тебе. Амінь. Ісусе довіряю тобі.